До вашої уваги черговий ретро-показ із архіву телерадіокомпанії «ГОК». В кінці лютого 2004 року у тодішньому Комсомольську, нині Горішні Плавні, 16-річні містяни отримали новенькі паспорти громадянина України.
Досягнення 16-річного віку стає новим етапом вже дорослого життя молодої людини. Ці дівчата й хлопці отримали найважливіший документ – паспорт, і тепер вони по праву можуть носити горде ім'я – громадянин України. 25 підлітків були запрошені для отримання паспорта, бажання виявили лише 17. Але і для цих молодих людей була створена урочисто офіційна атмосфера. Звучав гімн України, було зачитане слово «Батьківщині». Свої вітання висловили Юрій Чернушенко, майор міліції, начальник відділення громадянства і міграції та реєстрації фізичних осіб Комсомольського відділу внутрішніх справ, Григорій Сирота, директор Центру соціальних служб для молоді, Олена Запсерська, головний спеціаліст відділу у справах сім'ї та молоді, Зоя Джулаєва, заступник голови міського спорткомітету. На адресу молодих громадян нашої держави прозвучало багато поздоровлень та суто життєвих порад. Важливо і те, що було сказано, і те, що самі розуміють і відчувають ці юнаки та дівчата.
Чувствуется взрослее, но все же 18 еще нет, поэтому еще не такая взрослая.
Я чувствую радость какую-то в том, что я уже полная гражданка Украины, и в том, что я могу уже принимать какие-то решения сама, независимо от родителей и от одноклассников и всех взрослых людей.
Радостно, конечно. У меня есть паспорт, теперь я взрослый.
Теперь ты взрослый, и вот что тебе это даст уже?
Ну как, какой-то приоритет уже есть над другими малышнями, которые шастают под ногами, без паспорта, так сказать. Ну, а я с паспортом, я мужик.
Сучасна молодь – запорука розвитку усієї держави, особливо наразі, коли сьогоднішнє покоління відчуває своє значення в суспільстві. Більшість молодих людей розуміє під словом «громадянин України» не просто особу із відповідними правами та обов'язками, а невід'ємну і вагому частину усієї нації.